Привіт усім і вітання з нашої студії тут, у Загребі, Хорватія. Оскільки ми наближаємося до другого кварталу, все більше ваших запитань починає з'являтися, але також все більше деталей стає зрозумілими. І для нас. Тож ми вирішили бути більш відкритими і відповісти на деякі з них. Почнемо з найактуальніших новин. Цього тижня виходить нове оновлення контенту для SCUM. Це також буде останнє оновлення для SCUM перед повним релізом. Почнемо з нового лука для всіх вас, шанувальників Робіна Гуда, маньчжурський лук. З його елегантним дизайном і стелс-механікою він є ідеальним вибором для знищення ляльок або інших гравців, коли ви не хочете, щоб вас почули. У нас також є новий погляд на старий камуфляжний малюнок. Ви всі цього скучили і любите. Дехто називає це міським камуфляжем, хтось сніговим камуфляжем. Ми називаємо це камуфляжем сто один далматинець. Чорно-білий малюнок, якщо нічого іншого, зробить модну заяву. Наступним, тепер часто згадуваним, прибув костюм Треш Гілі. Ідеально підходить для приховування в міських районах або на звалищі. У вас буде ідеальний одяг для засідки на нічого не підозрюючих гравців, які просто перебувають у точці інтересу, намагаючись вижити, але, слухайте, це суть гри. Тож будьте обережні наступного разу, коли будете блукати такими районами, адже ви можете нікого не побачити. Але це не означає, що вони вас не бачать. Нарешті, ви побачите нову кнопку в меню браузера серверів, і ми вирішили додати функцію Rent a Button у браузер серверів, яка перенесе вас на нашу нову сторінку, що спростить процес для тих, хто хоче мати свій власний сервер. Обов'язково ознайомтеся з цим. Це не єдині новини, які ми маємо про сервери. Протягом тривалого, і ми справді маємо на увазі тривалого часу, питання про файли серверів зависло в повітрі. До цього моменту наша відповідь завжди була однаковою. Жодних зону планів. До в нуль. Отже, ми раді оголосити і підтвердити, що з оновленням один нуль ми також випустимо файли серверів. Отже, ви можете грати зі своїми друзями як завгодно і коли завгодно. У ще більш захоплюючих новинах у нас є чудові новини щодо системи протидії шахрайству. Наступного місяця ми впровадимо абсолютно нову систему протидії шахрайству, яка забезпечить більшу безпеку та гарантує, що чесна гра стане стандартом на всіх серверах SCUM.
Тепер з цим ми переходимо до деяких останніх хороших новин. З повним випуском гри ми сказали, що також буде випуск для консолей. На момент оголошення ми робили все можливе, щоб це сталося. На той момент ми зрозуміли, що основна розробка також постраждала, тому ми вирішили спробувати аутсорсинг для версії гри на консолях. На жаль, це також не спрацювало, оскільки результати показували, що випуск не буде таким, яким ми були б задоволені, і ви також не будете. Отже, щоб забезпечити правильний випуск гри на консолях, було прийнято рішення, що консолі більше не входять до плану випуску один нуль, але будуть реалізовані пізніше. Ми знаємо, що це розчарувальна новина для багатьох з вас. Ми вважаємо, що це найкраще рішення і сподіваємося, що ви також зможете це зрозуміти.
Що стосується самої версії один нуль, розробка триває стабільно. Ми працюємо цілодобово, щоб надати вам найкращий можливий повний випуск гри. Зосередившись на стабільності та оптимізації, ми переглядаємо всі обіцяні функції за роки і чітко бачимо, що нам доведеться вибрати одне чи інше. Ми визнаємо, що іноді ми були амбітними, можливо, трохи надмірно амбітними, але, як кажуть, ставте маленькі цілі і не помилитеся. Не все так похмуро, адже ми також можемо розвіяти деякі сумніви, які виникають. Ми можемо підтвердити, що ми налаштовані на довгострокову підтримку гри, і як підтримка, так і розробка продовжаться після випуску один нуль. Більше деталей буде розкрито в найближчі дні, тижні та місяці.
І нарешті, але ні в якому разі не менш важливо, величезне спасибі. Від щирого серця кожен з нас тут, у Gumpires, дякує всім вам, нашій спільноті, за вашу підтримку, критику, відгуки та все інше протягом цих років. Без вас цей маленький острів, який багато з вас називають домом, не був би можливим і за довге важке виживання та яскраве майбутнє. До наступного разу.